Минулого року я здійснив свою мрію, я купив своє перше авто, я то з дитинства хотів дуже, я уявляв, як я буду, бо я задовбався фоткатись на фоні чужих дорогих машин. І я з дитинства уявляв, як я їду, так кайфую, круто, музика грає. В реальності, бляха, не так, воно все, ти їдеш отаково, насправді, під музику ями, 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 о, батька, богом даний. І воно все трошечки не так, я ще й плюс тупий в машинах, погано розбираюся. І перший мій ремонт, потрібно було щось там знімати, колесо. І мене майстер в машині колесо, майстер питає: Олег, в тебе є секретка? Я кажу, а? Він каже, секретка в тебе є? Я кажу, ну, мені подобається Дін з надприроднього. Но чоловіче між нами. Він каже, ні, секретка – то така спеціальна насадка на ключ, тільки якою можна відкрутити твоє колесо, щоб інші не могли його зняти на вулиці. Але Дін дійсно такий варарай, боже.